Всім привіт! Вітаю вас, дорогі мої глядачі, дорогі мої друзі. В мене тут чудова атмосфера. Дуже тепло. На вогні сьогодні готувати не будемо, не хочу. Сьогодні будемо готувати на спиртовому пальнику. Покажи, будь ласка, нашим глядачам, що у нас тут є. У нас тут яйця курячі. Будемо смажити. Спиртовий пальник, наливаю трішечки спирту. Погода чудова. І, напевно, це все. <laughs> Так. На вулиці прохолодно. Температура так собі. Не тепло. Полум'я є. Це зелений чай. Його в сторонку. Так, все добре. Вогонь в нас суто для атмосфери, для того, щоб було затишно. Шапка від бабусі обов'язково. Я дуже радий, що вам сподобалось. Кабачкова ікра. Ах. <laughs> Кайф. Так, де? Ага, ось. Сковорідка. Сковорідка є. Далі нам потрібно дочекатись, поки тут все, бачите, потроху нагрівається все. Пляшка пуста, нам не потрібна. Давайте налімо з вами водички в чай. Чай в нас був на багатті. Чайник, тобто, вже ось такий. Вигляд у нас має куряча тут грудка. Зараз все вам покажу. Все ось так, тому що це всього-навсього друге відео на каналі. Тому це абсолютно нормально. Водичка. Чай ми вже п'ємо третій раз. Один і той самий зелений заварюємо. Тому він вже прозорий. Думаю, ще трішечки. От що можна поставити на вогонь, оце чайник. сто відсотків. І так зараз і зробимо.
Зніми, будь ласка, як я ставлю чайник ближче. Ось так. Така от краса. Так, все обережно. Це нам не потрібно. Все, що зайве, те зайве. Все чудово. Так, сіль, е, чорний перець молотий, трішечки у нас тут олійки. Олію, думаю, можна вже додавати. Вершкове масло. Обов'язково. Так буде дуже смачно. Зараз нагріється і все тут стече. Знімай нашого цього собаку. Так на Ютубі роблять. Пригощають. Ой, яка краса, все. Лайк, палець вгору і підписка. Собака була, була. Все. Чай. Раз. М. Ще ковбаска тут. Почнемо з бутербродів. Нарізка. Нарізка. Скільки треба на один? Один. Опа. Клас. О, потроху вже плавиться. Все чудово. Скільки нам тут потрібно? Раз, два, три, чотири. І ще, ще дві.
Тає в роті. Собаці не дамо. А все, нічого нема. Так. Потроху. У нас вже тут все чудово. Майже все прогрівається. Так, це нам не потрібно. Яйця куди складати? Не взяли ми? Ай. <laughs> Прям так. Всі шість відразу? Та ви що? А чим перегортати ми взяли? В минулому відео був батін казан, сьогодні батіна пательня. Так. Яйця можна прибирати кудись з кадру, бо це не дуже гарно. Зараз приберемо. Так. Сидіти. Тримай. Ще ось тут є шматочок для собаки. Так. Один. Бутерброд.
Так, чай вже готовий. Опа. Можна встановити. Ага. Ага. Ось воно. Ось воно. Кабачкова ікра. Шедевр. М. Покажи ближче, будь ласка. Як краса. М. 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 О, сюди. М. Що?
Мені.
Мгм. М. Яка краса. М. Що ти там підглядаєш все? М. М. Я думаю, що будемо ось так робити. От у нас все і готово. Чик. Швиденько по тарілкам. Все по тарілкам. Все по тарілкам швидко. Сюди.
Було шість яєць, а щось виглядає як, як два. Уж- <laughs> Ужарились, <laughs> усмажились. Так. Це раз. Ще одна порція у нас. Так. Це моя найголовніше. Це от сюди. Так. Тепер дуже швидко. Курка. Щоб підсмажити курку, нам потрібно що? В принципі, все те ж саме, але більше олії, напевно. Дивимось. Сковорідка прям така, яка є, така сюди і йде. Чик. Так, ось так. Що? Що, швидко. Олії, швидко сюди олії. Все. Всім смачного, хто зараз їсть з нами, або буде їсти відразу після нашого відео. М. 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 Курка. Курка. Куряча грудка. Зараз буде дуже смачно, дуже класно. Що нам потрібно? Це дуже просто куряча грудка. Ось так її прям відразу на пательню. Сюди відразу сіль. І перець чорний. Відразу ось так. Оп. І я думаю, сюди можна маленьку якусь. Тут Яка ж краса. Смажиться. <laughs> Так, перегортати. Напевно, можна ще одну відразу сюди відправити. У-у-у. Клас. П'ять хвилин і можна буде перегортати. Перцю багато не буває, особливо свіжомеленого. Ну, наче готово.
М. Готово. За стіл. Ще трішечки перця і трішечки солі. Дивіться, яка краса. М. М. Дуже дякую всім за перегляд. Якщо у вас є можливість ось так робити якісь такі сімейні обіди або просто зустрічатись разом із близькими, будь ласка, робіть це, скільки там того життя. Величезне всім дякую. Ви були на каналі БАТІН КАЗАН. Звуть мене Кирило. Всім смачного і побачимось у наступних відео.